Компактний захищений смартфон Ulefone Armor Mini 20T Pro. Чудове рішення багатьох завдань, і зараз ви дізнаєтесь про нього більше. Поставляється дана модель в комплекті з кабелем та блоком для заряджання. Є, звісно ж, інструкція користувача і скріпка, а також є ремінець. На корпусі розміщується кнопка регулювання гучності та блокування справа, а зліва слот для встановлення сім-карт, в яких може бути дві. А ще тут кнопка, на яку можна задати запуск необхідного додатку. Це зручно. Не дивлячись на відносно невеликий розмір смартфону, виробник на верхньому торці зумів знайти місце для роз'єму під навушники 3,5 мм, а також тут інфрачервоний порт. Знизу розмістили Type-C роз'єм для заряджання, а біля нього розмовний мікрофон. Нічого зайвого. На фронтальній панелі дисплей, над ним датчики наближення та освітлення, а камера знаходиться у самому дисплеї. Рішення правильне і сучасне. Задня панель – витвір мистецтва, принаймні на фоні конкурентів саме так і є. Тут динамік, камера та спалах, а ще велика яскрава лампа і тепловізор. До речі, якщо подивитись на товщину корпусу в 25 мм, то не такий вже й компактний смартфон виявляється, але ж висота його всього 133 мм, та і вага 300 грамів. Тому в цілому користуватися однією рукою можна. Ну а захист тут повноцінний, дорослий IP69K, який дозволяє смартфону бути у воді протягом 30 хвилин, а також він може падати і не втрачати своєї цілісності з висоти до 1,5 метри. Щодо лампи, штука корисна, освітити може декілька метрів навколо себе. Рівень яскравості можна встановити за допомогою окремого додатку, тут же і налаштування таймеру вимкнення за потреби. А ще є режим миготіння і подача сигнала надзвичайної ситуації SOS. Червоний та синій кольори також присутні, хоч бавитися цим у громадських місцях і не можна, проте опція в смартфоні така є. Зануримо нарешті смартфон у воду, подивимось, чого він вартий на практиці. Тест смартфон пройшов відмінно, Ulefone в плані захисту дуже гарні. Перш ніж говорити про залізо, декілька слів про тепловізор, який є важливим доповненням. Тепловізійний модуль від компанії FLIR має типове меню, яке ви могли бачити на багатьох смартфонах. Із функцій тут є заміри температури або всього кадру, або його частини. Також можна встановити точки на конкретному місці кадру. Запис фото та відео, звісно ж, також присутні. Робочі температури даного тепловізору, який він бачить, від мінус 10 до плюс 450 градусів по Цельсію, а роздільна здатність сенсору 160 на 120 пікселів. Це доволі простий модуль, але ж і смартфон відносно доступний, а для побутового використання тепловізору точно вистачить. Тепер по техніці пройдемось. Процесор встановлено Dimensity 6300, оперативної пам'яті 8 ГБ, постійної 256 ГБ. Використовується Android 14 і в цілому смартфон працює доволі швидко. Також варто зазначити наявність NFC модулю. Куди ж сучасному смартфону без нього?
Акумулятор на 6200 мАч дає можливість більше доби активно користуватися смартфоном. А з врахуванням невеликого дисплею взагалі можна не хвилюватись за швидкий розхід акумулятору. Що ж стосується реальної продуктивності, вистачає смартфону і для ігор. Мабуть, найбільше за все вас цікавить інформація щодо дисплею, адже у сучасному світі діагональ 4,7 дюйми здається взагалі мінімальною. Так от, матриця тут IPS, але якщо порівняти її з смартфонами Ulefone, у яких діагональ більше 6 дюймів, якість трішки відрізняється. Роздільна здатність 1600 на 720 пікселів забезпечує гарний рівень згладженості, а частота оновлення 90 Гц – це необхідний мінімум для сучасного користувача. В цілому ж дисплей має чутливий сенсорний шар, та й яскравість не підведе при користуванні на вулиці. Захист від ударів також є, адже у всіх подібних смартфонів скло загартоване, тому за дисплей однозначно 5 із 5. Ulefone слідують традиціям. Це про камеру, яка має роздільну здатність 50 мегапікселів і, мабуть, найкращу якість серед конкурентів. Дійсно, якість фото та відео дуже непогані, а в меню є практично всі ті ж режими, які є у флагманах: портретний, панорамний, уповільнена зйомка і не тільки. При цьому є електронна стабілізація відео, а знімати його можна в 2К роздільній здатності. Якщо роздивитись детально фото, зроблене на смартфон, тут вам і чіткість, і правильна кольоропередача, реально немає до чого причепитись. Фронтальний модуль на 32 мегапікселі, він також дуже гарно робить селфі, та і для відеозв'язку буде те, що треба. Ulefone Armor Mini 20T Pro – справжня знахідка, так як має і залізо гарне, і тепловізор, і невеликі розміри. Купити можна в нашому магазині за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.